Прошу голосувати за наше остаточне рішення. Хто за? Художнім керівником, директором е, комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Кропивницького буде Сергій Вікторович Корнієнко.
П'ятеро членів конкурсної комісії, один з яких брав участь у голосуванні онлайн, одноголосно обрали директором театру імені Марка Кропивницького режисера з Києва Сергія Корнієнка. Другу кандидатуру актора Кропивницького театру Олексія Дорошева не підтримав жоден з членів комісії.
Попередження про порушення законів України членами комісії з добору на невакантну посаду директора художнього керівника. Будь ласка.
На початку засідання колишній голова обласної ради Сергій Шульга передав членам конкурсної комісії попередження про, на його думку, незаконне обрання керівника театру. Нині на цій посаді В'ячеслав Вандрашек. Він призначений тодішнім головою облради Шульгою у грудні двадцять другого на час дії воєнного стану. Це розпорядження про його призначення. Конкурс провели, не порушивши закон, вважає керуючий справами виконкому облради Павло Топчій.
Для керівників комунальних підприємств, установ і організацій є рекомендаційна норма, можна їх призначати головою. Що ж до, власне, комунальних закладів, законодавець не дає таке право одноосібно голові обласної ради призначати на цю посаду. І як і зазначено в контракті Вандрашека, там чітко вказано, що призначив він Вандрашека до моменту призначення керівника в установленому порядку.
На засідання прийшли актори та працівники театру. За підрахунками Суспільного – тридцять людей. Актор Євген Скрипник говорить, підтримує діючого керівника.
Ми сюди прийшли відстоювати інтереси колективу, який наразі бачить, що порушуючи законодавство, обласна рада в особі голови, і, я так розумію, за мовчасної згоди голів фракції більшості депутатів обласної ради, просто порушуючи законодавство, намагаються встановити свого керівника. Ми розуміємо, що свого. Ми знали про молодого чоловіка з Києва, ми це розуміли. Тобто ми бачимо і знаємо наперед, що сьогодні, давайте подивимось на годинник, о пів на дванадцяту, ми знаємо, що комісія більшістю голосів проголосує за Сергія Корнієнка.
Голова комісії, президент Асоціації театральних критиків України, киянин Сергій Васильєв розповів про вимоги для кандидатів на посаду керівника театру.
Керівником комунального закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту, магістр, спеціаліст, стаж роботи в сфері культури не менше трьох років, володіє державною мовою та здатна за своїми діловими та моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки.
Каже, цим вимогам відповідають обидва кандидати. Вони представили комісії свої програми.
За останні пів, півтора року у нашому театрі з'явилося багато викликів, які треба вирішувати негайно. Перше.
Запобігання корупції, фінансовий та творчий аудит. Друге. Визначити напрямки діяльності театру. Третє. Кадрова політика.
Зберігати нашу історію і робити сучасним театр. Це з новими режисерами. Я хочу, щоб в театрі з'явилися прізвища таких режисерів, як Білоус, як Богомазов, як Уривський. Необхідно залучати нових українських драматургів, робити чіткі сучасної драматургії.
Протягом півгодини члени конкурсної комісії обговорювали програми кандидатів і віддали перевагу Сергію Корнієнку.
У нього такий більш широкий масштаб мислення. І в нього є досвід і міжнародної співпраці, і роботи в театрах Києва із такими відомими акторами, з Риммою Зюбіною він працював.
Коментувати своє призначення Сергій Корнієнко відмовився.
Зараз відбувається якби багато подій, але коментарів поки, вибачте, поговоримо пізніше.
З призначенням Сергія Корнієнка не згодна, каже актриса Олена Синявська.
Будемо в судовому порядку якось це вирішувати вже. Зараз, звісно, споглядати, вибачте, так і скажу, споглядати цирк, який відбувається на наших очах, це, ну, це передбачувано, але боляче на це дивитися під час війни.
Обрання нового керівника театру В'ячеслав Вандрашек називає незаконним.
Про це каже міністерство, про це каже Національна спілка театральних діячів, юристи всі про це говорять, правознавці. Справа в тому, що під час воєнного стану, до кінця воєнного стану, вони можуть лише через суд розірвати контракт, якщо для цього є підстави. Підстав немає, вони це чудово знають.
Суспільне має копію листа з Міністерства культури. Далі цитую. Відповідно до наданої В'ячеславом Андрашиком інформації щодо виконання умов контракту, підстави для розірвання контракту за ініціативи обласної ради або структурного підрозділу обласної адміністрації відсутні. Тимчасово виконувач обов'язків міністра Ростислав Карандєєв.
Театр є комунальним закладом, і відповідальність за його діяльність, в тому числі і за призначення керівника, несе обласна рада. Тому позицію Мінкульту ми поважаємо, але ж хотіли б зазначити, що питання, які пов'язані з комунальною власністю, вони належать до виключної компетенції Кіровоградської обласної ради.
Пояснює, рішення конкурсної комісії є рекомендаційним. Далі розглядатимуть профільні комісії облради, після чого винесуть на розгляд депутатів обласної ради. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.